Там троллейбусы новые. Вот сейчас на открытии. Вообще надо, ну, он человек занятый, вы же понимаете, что
Не, понятно, но в стране обстановка такая, что даже президент вот выступил.
Почекайте, почекайте, шановні, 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 почекайте.
он сегодня на заседании постоянных комиссий сказал свое мнение, и не только мнение, его депутаты поддержали. Сегодня по Рудане вы это увидите, там это все отсняли. Мы тоже за мирное урегулирование, поверьте.
Сергей Васильевич, к сожалению, ситуация такая, что сегодня и каждый день.
Ні, ми хотіли б, ми, от конкретно, ми сьогодні знаємо, що в Верховній Раді розглядається питання стосовно там вирішення, зрозуміло, конфлікту. Але от Кривий Ріг наблизився до відзначення Дня визволення міста. Це в Кривому Розі готується парад, оркестри, флаги розсвічування. Але ми знаємо, що зранку стояло питання в Верховній Раді: 3 дні по Україні повинен відбутися дні жалоби і трауру. Як під час Другої світової війни і визволення міста загинуло багато людей, так і під час тих подій, які відбулись на Майдані Незалежності по різних регіонах України, загинули люди. Дуже багато загинуло невинних людей, мирних людей із застосуванням зброї силовими структурами. І воно збіглося в час зараз, що місто повинно відзначити ці дати. Ми вважаємо, що саме в ці дні ми не повинні проводити парадів і святкування, а зробити якісь спільні жалобні заходи, в тому числі і по загиблим під час визволення, під час Другої світової війни, і під час тих заходів і тих протестів загиблих людей, які сьогодні вийшли на Майдан. До цього є така думка, що було б варто Криворіжжю, нашій землі, яка дуже мудра на протязі багатьох віків поступала, зробити саме в ці дні великий такий потужний духовний поштовх до примирення саме в ці дні.
Давайте вот сейчас,
І зробити спільну молитву, може навіть і на Дзержинці, і на 95-му, і в будь-яких інших місцях, де є, наприклад, пам'ятники вшанування жертв Голодомору, інших таких пам'ятників.
Політичних репресій.
Стосовно всіх загиблих, і щоб до цієї спільних заходів по вшануванню жертв долучилися всі криворожани.
Николай Кириллович, а ну сейчас, да.
І замість парадів все ж таки приспустити прапори, виставити не флаги розсвічування, а все ж таки якісь певні ознаки вшанування державою всіх загиблих.
Сейчас я зайду сюди.
Оце у нас така думка. От зараз ми прийшли, скажімо так, на перший контакт, намагаємося зустрітися, тому що повним ходом бачимо там Підготовку до свята ми вважаємо, що треба якось трошки це свято пригальмувати.
Коригувати.
Так же, як, наприклад, відбулось багато таких пам'ятних дат під ці дні, але ми їх не святкували, ви самі знаєте, в тому числі. І зараз, коли навпаки йде на примирення, оце свято буде виглядати і сприйматися не зовсім адекватно з Криворізької землі.
Тому що тоді погибло 23 особи і вирішили з 20 зробити днем траура, а вчора погибло більше, чим за всі конфлікти, які були за 20 років наша страна незалежності участвовала во всіх конфліктах, більше погибло.
Незалежності.
І ми вважаємо, що ці люди, які погибли, тим більше президент же ж согласився, що був неправ, там, що перевибори там, на консолідацію з народом. Ми вважаємо, що за 70 цих людей люди повинні знати, що погибли герої. То що сейчас даже вопрос не идет об амнистии, идет вопрос о том, що погибли герої в ці дні, які люди стояли на Майдані. І це наш обов'язок є громади Криворізької, щоб почтити тих людей, ну, які погибли. І якраз почтить то, що визволення, ну це должно перше бути, що...
Причому є такий посил, що на Майдані Незалежності загинули колишні учасники бойових дій, в тому числі афганці.
Афганці
Вони теж колись вони вижили, захищаючи інтереси іншої держави. І зараз вони пішли захищати мирне населення і там загинули.
загинули за свою державу.
Без зброї афганці загинули на рідній землі.
А ми нещодавно відзначали.
Це буде дуже, дуже сприйнято суспільством, як з Криворізької землі саме йде дух примирення.
Тим паче з'являється така інформація з'явилася, що серед загиблих є і криворіжани.
А весь мир признав же, що все-таки, ну...
Оце ми з таким настроєм зараз прийшли. Тому що ми вважаємо, що ми не є тими, хто хоче, скажімо, ескалацію якихось конфліктів. В Кривому Розі не відбулися деякі плани, незрозуміло кого, стосовно того, щоб влаштувати масові заворушення. Мирний Майдан залишився мирним. І це вже потім буде розмова. Але сьогодні, щоб розмова йшла в дусі примирення, ми вважаємо, що саме в ці дні воно не дарма нам Господь дає такий день, коли збігається все.
Це
Можливо, не треба перемоги святкувати після нам. Люди, які загинули під час визволення міста, вони не думали, що таким чином в Україні буде наступне покоління жити. І варто задуматися, зупинити ці паради, а більше в ці дні все ж таки вшановувати жертв.
був би надзвичайно потужний знак для всієї міської громади для примирення. І ви розумієте, що це дійсно пропозиція, яка спрямована на те, щоб криворізька громада зрозуміла і позицію влади, і позицію різних сил, які, припустимо, не поділяють там політичні якісь Події і так далі, погляди на події в країні, але ми вийдемо разом, запросимо священників, і це дійсно буде по-християнськи пом'янути і загиблих під час визволення Кривого Рогу, пом'янути і людей, які загинули за потвердження принципів незалежної України. Це був би надзвичайно потужний чин.
І ще у нас є пропозиція така. Сьогодні, ви знаєте, о 17-й годині на 95-му кварталі збираються громадяни на наш Криворізький майдан. Ми прийшли з пропозицією, щоб від влади хтось прийшов. Якщо це примирення, перші кроки до примирення, то неможливо примирятися одній стороні самі з собою.
З собою.
Безпеку цю людині, яка прийде на Майдан, ми гарантуємо.
Ми гарантуємо, але ж потрібно, щоб ви ж з чимось прийшли.
Вы знаете, что... Хорошо, можно уже говорить? Вот, значит, что хочу сказать, сразу с Майдана скажу. То, как вы собрали Майдан, выступали, все нормально, действительно было видно, что вы хотите какого-то конструктивизма, вы хотите мира, спокойствия в городе.
Так тільки цього.
После того, как вы разошлись, что там происходило, вы знаете? Вот все, когда разъехались, да, там остались ребята, которые на вашем же Майдане выступали. Ведущим у вас был
Ярош Богдан.
Ярош, да.
Це коли?
Вот, убрали всю микрофоны, вся техника, вы ж увезли, все не было.
Вчера.
Человек 50 осталось. И говорили, что зачем нам Туровская, зачем нам там остальные фамилии называли тоже. Вот, они ничего не добьются своими балачками. Надо собираться. Завтра на 5 часов, то бишь сегодня, каждый из вас должен привести по 90 человек. Вот, и мы должны поднять народ, когда нас будет 3000, нас услышат. Мы, у кого есть машины, приезжайте, поедем по городу, мы автомайдан, все, надо брать власть в свои руки. Вот такие вот призывы были с вашего Майдана.
Я знаю, Сергей
Ні,
Це тому, що нас
Васильевич, об этой
Сергій Васильович, ні,
немає
информации.
почекайте, по черзі.
Подождите, обращались ко мне, позвольте мне ответить. Мы знаем, что такое было.
По черзі.
И именно, возможно, эти действия и подвигли нас к тому, что мы сегодня пришли, что мы делаем первый шаг, чтобы не допустить молодежь к таким действиям.
Хорошо, ну понятно.
А з іншого боку, ми можемо навіть передбачати, що ці провокаційні дії...
Сергій Васильович, ні, почекайте.
Нет, ребята, не надо тут милиции, уходите, не надо.
А хіба це міліція?
О, как быстро приехали.
Це нормальні хлопці,
Смотри,
Ну, нормально, да.
які найняті на роботу,
террористы пришли, да?
Не
які
Охорона порядку.
надо.
отримують зарплатню.
Тут нормальный мирный разговор.
Все нормально.
Поздно.
Ми не виключаємо, що ці провокаційні дії з боку так званої радикальної молоді іноді координуються і з боку влади.
Ні, почекайте. Не збоку.
Тому ми маємо спільно убезпечити незаконні дії.
Вот про владу не надо сразу.
Ні, ну
Да.
Ні, Сергій
ми маємо таку
Самый
Васильович, я...
інформацію.
первый, кто в этом не заинтересован, самый первый. Меня очень возмущает вот ваша первая статья после событий 27 числа, когда Иванченко Сергей тут отличился.
Вот, нормальная статья. Вторую статью я вашу вообще не понял. Когда вы начали писать, что это провокация. Скажите, вы уверены, что это был не Сергей Иванченко?
Это был Сергей
Ні,
Был Сергей.
Иванченко.
Сергій Васильович.
Тогда что, Сергей Иванченко пошел с нами на сговор? Чтобы вот это
Возможно, не лично с вами, Сергей Васильевич,
Ні, Сергій Васильович,
А с кем?
я вас умоляю.
Сергій Васильович, Сергій Васильович,
Ну, ми ж розуміємо прекрасно
Да, давай.
я би не хотів, щоб зараз ми
все.
Хорошо, уходим от этого, давайте вернемся. Я предлагаю к вашему вопросу.
обговорювали питання. Дивіться, є Майдан.
Хорошо, не-не, стоп, дайте я слушал до этого.
Є Майдан.
Я понял ваш вопрос. По поводу завтрашнего празднования. Знаете, если бы вы чуть раньше пришли, да, но сейчас уже машина запущена, и сейчас уже только остается это. Это один вопрос. Второй вопрос.
Ні.
Вот лично я сегодня был, у нас все замы разъезжаются на возложение, где проходят по районам возложение к вечному огню. Я был на возложении в Центрально-городском районе. Я видел глаза этих ветеранов, понимаете? Как им объяснить? И это не 69-я годовщина, там, не 71-я, это 70-я, юбилейная. У нас их осталось в живых единицы. Три человека, там три, может быть, еще два смогут. Тут пять человек, освободителей города, которые смогут прийти. И то мы их привезем, что вот они станут там. Как они к этому относятся? Это их подвиг. 70 лет назад. Потом остальные ветераны. У нас их тоже очень немного осталось. Вот Николай Кириллович выйдет, скажет точную цифру, я не называю, потому что плюс-минус не хочу ошибиться. Вот. Как им это объяснить? Что мы не проведем, потому что произошло на Майдане. А они к нам приходят и спрашивают. Вот я понимаю, не все мои взгляды ну, разделяют, но вот согласитесь, приходит ветеран, да, он тоже закончил полковником, надел свою форму, там весь в медалях, все. Приходит, трусится, с палочкой стоит и говорит: сынок, ты мне объясни, пожалуйста, мы в 45-м покончили с фашизмом. А почему сейчас в Киеве свастика? Что я ему могу ответить? А сейчас я ему
Де там в Києві свастика?
Ну навіщо зараз про прапори будуть розмовляти, про тих, хто
в горсовете посмотрите. Ну вот. Не, ладно, все.
У мене питання до вас.
закликає. Ні, Сергій
Я за ветеранов.
Якщо на державному...
Васильович, ми прийшли, ми ініціюємо.
Я вам объясняю по параду.
У нас є така думка.
Николай Кириллович, сколько у нас осталось ветеранов в живых?
Все.
Ви не підтримуєте позицію примирення,
Скажіть, з якими ветеранами ми повинні
Підтримую, підтримую.
Ні.
зустрітися сьогодні?
Ми ж кажемо, ми ж не кажемо, що відмінити. Ми кажемо, що провести його в іншому
Щоб ми з ними це обговорили. Ми згодні.
Ні, підождіть, питання на державному рівні проголошено на загальнонаціональному рівні дні жалоби.
форматі.
а ви завтра будете святкувати.
Ми всі громадяни є України, і ветерани, і молодь, і влада, і не влада. Тобто ми ці закони не маємо виконувати.
Мы завтра тоже будем, мы сегодня объявляли минуту молчания как раз именно по тем, которые погибли в Киеве, Царство им небесное.
Царство.
Сегодня мы объявляли минуту молчания в сессионном зале, это все сегодня покажу. Вот. Завтра у нас будет минута молчания по павшим во время Великой Отечественной войны.
Тобто ви об'єднуєте не хочете.
Подождите, мы отменили те мероприятия, которые можно отменить. Поверьте, мы планировали там и прием у мэра широкий, там, и потом планировали там где-то повести людей, пока мы все сняли. Мы оставили только возложение Только вот парад, и после парада в театре почествуем наших ветеранов. Все. На этом все. Вот это то, что... Ну как вот скажите, вы взрослые люди, я у вас спрашиваю, как мы ветеранам можем сказать, 70-я годовщина, их подвиг опять, и взять им сказать, что, ребята, жалоба по всей Украине. Им тоже, поверьте, непросто. Там и их внуки, наверное, где-то, и, может быть, дети, да? Но как убрать вот парад? Поэтому парада не будет. До 71 года, поверьте, сколько у нас не дожило вот 69-й годовщины до 70-й ветеранов?
Ну, сьогодні залишилось 16 визволителів.
Ну, я говорил, что 5 на ногах только. Ну, 3, от 3 до 5.
Ну, а 5 це так, а 4 може ще бути.
Ну, річ тім, що як і перед...
4. Ну, вот сколько останется, понимаете?
Сергій Васильович, є військові почесті, розумієте?
Сейчас, и поймите меня правильно.
І є питання парада, а є вшанування. Тобто проходження урочистим маршем біля вічного вогню – це не є парад. Коли проходять і вшановують.
Но мы не военные.
Коли є молитва за загиблих, це не є парад.
Молитва будет, молитва будет.
Якщо треба зустрітися з ветеранами, скажіть, де ми сьогодні це можемо зробити, ми зустрінемося.
С каждым в отдельности.
Поговоримо, обговоримо. І це може бути теж дуже потужний поштовх від літніх людей, які пройшли Другу світову війну, які бачили, як гинуть їх побратими.
Які бачили смерть.
Я більше ніж
Вот они тем более сейчас не
Товариш
впевнений.
понимают, что проходит в Киеве.
полковник, так а чого ви зараз оце кажете? А чого це ви не казали заздалегідь?
Вибачте, ми сьогодні узнали,
Тому що тільки сьогодні прийняли.
Верховна Рада коли прийняла?
що... Ні, ну почекайте. Вибачте, вас не було на початку, ми казали, що сьогодні у Верховній Раді прозвучало таке, що 3 дні по всій Україні провести жалобні вшанувальні дні, траур.
Ну,
І вони збіглися в часі з відзначенням річниці визволення Кривого Рогу. Тобто річниця визволення може бути сьогодні пофарбована в духовне єднання, розумієте?
Парад на крові.
да, і в духовне єднання.
І це може вийти із душ і сердець тих людей, які пройшли ці бойові дії під час Другої світової війни.
Представьтесь, пожалуйста, а то вы всегда и при встречах с гражданами встреваете и переводите разговор.
Ну, почекайте, Ірина, ви теж
Представьтесь, пожалуйста.
Я Галяков Олександр.
дайте, людина трошки хоче знати, чому.
Це людина,
Розповідаю чому, тому що тільки сьогодні Верховна Рада сказала, що варто ці дні вшанувати.
яка провокує громадян. Я не вважаю, що з нею потрібно так розмовляти.
Тому ми прийшли зразу, якщо в ці дні вшановують, а в Кривому Розі буде от заходи, заходи не зупиниш, звичайно, але можна дати їм інший поштовх інформаційний, розумієте?
Знаєте, якого часу я вже з якої війни, як
Скажіть, будь ласка, я
Бо навіть під час поховання люди військові проходять урочистим маршем і віддають, але це не парад.
урочистим маршем, почесті. Це не парад.
час.
От і ми закликаємо до того, щоб було спільні заходи.
Це не парад. Це гражданські люди, вони Всяке проходження військ для них парад. Але ж і при похованні, і при віддачі, коли віддається військове вітання? Могилам невідомих солдат, могилам загиблих і так далі, так, згідно статуту нашої держави, військового статуту. Завтра, якщо це ж і віддача тієї шани тим воїнам, які загибли під час визволення. Якщо ви ж військовий, ви знаєте, що якщо тих всіх, які загибли, то от камня, які ото на свадібному перекрестці, якщо їх отак виложить, то вийде аж до Тернов. Це вийде 15 кілометрів. І ось оцей день визволення Кривого Рога, це не день показання мощі нашої держави або там мощі. Це день тієї жалоби по тим загиблим, які отут загибли. Скільки? Правильно? Правильно. Це день і віддачі тому і Олександру, і Василію Чуйкову, який за визволення Кривого Рога отримав звання Героя Радянського Союзу. Не в Сталінграді, а тут. Це патріотичне воспитання. І що? І на державних прапорах, якщо Україна і Верховна Рада сказала, тоді і на прапорах, які понесуть часті, буде стрічка і так далі, і так далі.
Жалоба.
Так що не так?
Ми це хочемо.
Так ми кажемо, що треба прибрати партійні прапори під час вшанування.
А
Раз. Прибрати оці вимпіли розсвічування по місту, виставити державні прапори з чорними стрічками, провести заходи з вшанування
Розовеньке, зелененьке.
Без військової техніки.
так, без бравурних речей, а тільки промови стосовно...
ось дивіться. А дивіться, марш слав'янки. Марш слав'янки повинен бути. Зустрічний марш повинен бути.
Ні, почекайте, це можна обговорити вже фахово, але якщо ми принципово доходимо згоди, ми готові і з ветеранами зустрітися. Як це ми навіть готові прийти і теж покласти квіти до пам'ятника.
Ну. Та, пожалуйста.
А ветерани хай прийдуть і покладуть квіти для захисників України сьогоднішніх.
Тільки, як ви кажете, це єднання.
І це буде єднання.
Таке, тільки ж ви кажете, що прапор перемоги повинен бути
Кого над ким?
над німецькою Германією.
СССР над фашизмом.
Ну, ви хочете ввести дискусію історичну?
Ні-ні-ні-ні. Я хочу, як воно
Я хочу
Це
було.
сказати, що ми вшановуємо
вже деталі.
Ні, все.
Це вже деталі.
жертв загиблих.
Хорошо. І визволення, правильно?
І я хочу сказати, що люди, які гинули тут під час визволення міста, почекайте, я хочу сказати, що
Державний прапор України повинен бути?
Зобов'язаний.
сьогодні...
Обов'язково. Але таки.
Почекайте, ну дайте я...
Ця людина, це про те, що я вас попереджувала.
Шановні, шановні, я хочу...
Ця людина прийшла, щоб не довести розмову, діалог до якогось логічного кінця.
Шановні, ну послухайте. Ну почекайте, я розумію.
Це його задача.
Ні.
Ну дайте я завершу.
Давайте так, ми погоджуємося зробити зараз якусь нараду мінімальну
Почекайте.
Так пішли.
і ну, да, не
Ну, що стоїмо
Так
стояти тут, наприклад.
в коридорі,
представтесь, будь ласка, ви
Да.
ви поважніші люди.
кажете, пішли, куди я піду?
Должен.
Я.
Хто ви?
І
Представтесь, будь ласка.
Давайте десь сядемо і
хто
Ну, пішли, сядемо.
обсудимо.
має входити в цю нараду?
Вон є.
Так, ну, так не робиться.
Ні, чекай, чекай.
От
Ну все, ми всі ходимо, ну ми ж розмовляємо.
Пішли, так зараз ми її зробимо, що ми стоїмо?
А представтесь хоча б, будь ласка, хто ви
Пішли.
Сергій Васильович, хоч ви скажіть, представте цю людину.
є.
Я Голяков Олександр Леонідович. Да, Олександр Леонідович.
Посада.
Ваша посада.
Я директор муніципальної гвардії України. Я депутат Саксаганського району.
Поминальну молитву за загиблих.
Вот.
І це буде знак для Криворізької громади, що ми вшановуємо.
Я полковник запаса. Я ветеран афганской войны. Я ветеран войны на Ближнем Востоке. Я останній командир Національної гвардії в Дніпропетровській області.
Тобто у вас відпрацьовано, у вас є відпрацювання.
Командир 26-го окремого батальйону спеціального призначення Національної гвардії України в Дніпропетровській області.
І воно не вкладається в ті рамки, в які ми прийшли винести до людей.
Полковник гвардии.
Просто у нас тут очень интересная задача. Мы хотим друг друга заговорить или мы все-таки хотим найти компромисс?
Нет, мы хотим, чтобы завтра... Нет, не компромисс. Мы хотим выработать ту единственную правильную задачу и цель для того, чтобы со стороны города, со стороны власти, со стороны всех жителей вшанувать память тех ветеранов, которые освободили.
А не там, де підписи не ставляться, а людей коли стріляли, яким наказом стріляли,
И все.
Не, вот смотрите, видите, какая ситуация. Сейчас вот в Украине сейчас очень такое тяжелое, сейчас такое перемирие, сейчас еще не дошли до самого.
Оно не перемирие, оно просто остановилось.
Но остановилось и становится, ну давайте пройдем.
Давайте пройдем. Пойдем.
Куда? Куда?
129.
А там что есть место? 133 открыт.
133.
133.
Да, пойдемте. Там.
129.